Що таке НУХТ? Перше, що спадає на думку, це величезні навчальні корпуси в самому центрі столиці. Провідний заклад вищої освіти, що готує фахівців для харчової промисловості України. Національний університет харчових технологій – це ціла епоха в розвитку харчової промисловості України. Без цього навчального закладу не можна уявити собі сучасний стан вітчизняних технологій виробництва та перероблення харчових продуктів. Навчальний заклад був заснований ще в 1930 році як Київський інститут цукрової промисловості. За часи свого існування стіни інституту запам'ятали чималу історію. Пам'ятає університет і часи повоєнні, моменти складної праці та розбудови трудовими таборами студентів. В часи післявоєнного становлення інститут швидко розвиває науковий потенціал та підтверджує свій освітянський статус.
От имени Центрального комитета Компартии Украины, Президиума Верховного Совета УССР и Совета Министров Республики, от себя лично позвольте сердечно поздравить вас и в вашем лице всех преподавателей, студентов, инженерно-технических работников института со славным 50-летием и награждением вуза орденом Трудового Красного Знамени.
За 80-річну діяльність інститут перетворився з невеликого вузькопрофільного закладу вищої освіти на потужний технологічний університет.
В НУХТі, як головному навчальному закладі з підготовки фахівців харчової галузі, працює ціла плеяда наукових шкіл, відомих як в Україні, так і за її межами. За часів розвитку в НУХТі створювалися спеціалізовані науково-дослідні лабораторії, сертифіковані центри підвищення кваліфікації. Усі кафедри університету підпорядковуються 9 факультетам: автоматизації та комп'ютерних систем, біотехнології та екології, економіки і менеджменту, енергетичний, механічний, технології бродильних та хлібопекарських виробництв, технології цукристих та м'ясомолочних виробництв, технології оздоровчих продуктів та готельно-ресторанної справи. Для успішного вивчення і засвоєння навчальних дисциплін студенти мають змогу користуватися навчальною та науковою літературою, яка складає понад мільйона примірників, що знаходиться у стінах бібліотеки НУХТ. Та навчальний процес неможливий без відпочинку у затишному куточку, яким є гуртожиток. Не залишається без уваги і фізична підготовка майбутніх фахівців. На базі університету функціонує потужний спорткомплекс, де працюють секції з волейболу, баскетболу, футболу, тенісу, боксу.
Тренажерна зала. Навіть після закінчення університету наші випускники не залишаються байдужими до спорту.
Григорій Михайлович Суркіс.
Дорогие друзья, коллеги, с огромной радостью и удовольствием я нахожусь среди вас. Узнаю много родных лиц. К сожалению, нужно говорить о том, что 28 лет пробежали, есть что вспомнить, но тем не менее я убежден, что если бы я начинал бы жизнь сначала, я бы избрал бы в качестве вуза именно Институт пищевой промышленности.
Для творчих особистостей працює Центр культурного та естетичного виховання, де можна проявити свої поетичні, танцювальні, музичні, хорові здібності. Свій потяг до журналістики ви можете проявити на шпальтах університетської газети «Промінь». До послуг студентів на території університету працюють дві студентські їдальні та буфет.
Якщо ви бажаєте дізнатись багато нового та цікавого, вступайте до нашого університету.